Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Що ж, сьогодні 17 травня, давайте підведемо підсумки моїх попередніх таро-прогнозів. І про обстріли, і про переговори, про обмін полонених, про збиття літака та таке інше. Як я вам і говорила в своєму відео від 15 травня, що російська сторона буде вести себе неадекватно на переговорах, що і вийшло. Росія що хоче від переговорів, яка буде їхня позиція? Давайте подивимося. Тут трійка мечів, лицар мечів, відлюдник і десятка жезлів. Їхня позиція: наша пісня хороша, начинай сначала. Віддайте нам все, що ми завоювали, лицар мечів, відлюдник. Дуже важкі вони на підйом, ось вони як чемодан без ручки. Ну, не досягнуть вони ніяких успіхів, тому що, ну, вони як тупо на своїй позиції, і їх не можна ні в чому переконати. Ну, це просто місяць далі йде за трійкою мечів, безтолкові переговори. Це ось така позиція росіян. І так, 16 травня вперше відбулися прямі переговори між Україною та Росією. За інформацією Bloomberg, російська делегація висунула такі умови, щоб Україна закріпила нейтральний статус, не було жодної зброї масового ураження на території України, не було присутності іноземних військ, щоб офіційно відмовилась від репарацій Росії, що я вам говорила в попередньому відео, а також визнала анексію Росією Криму та регіонів, які захопила Росія. Наша пісня хороша, починай спочатку, як то кажеться. Передивіться моє відео від 15 травня і напишіть свої коментарі, буду вам дуже вдячна. Також я вам в цьому відео говорила, що навіть якщо домовляться про припинення вогню, то припинення вогню не буде. І що ж ми маємо сьогодні? В ніч проти 17 травня Росія знову ж таки обстріляла українські міста безпілотниками, були вибухи на Київщині, на Одещині, Харківщині, Чернігівщині, Донеччині, Черкащині, Харківщині, Балаклія та Ізюм, також на Вінниці, Дніпропетровщині та Полтавщині та інших регіонах України. Нічого не міняється щодо обстрілів Росії. На жаль, давайте подивимося все ж таки, ось найближчим часом, в цьому місяці, чи буде Росія продовжувати масштабно атакувати Україну дронами. Як я вам говорила, не домовилися, Переговори далі перенесли, а обстріли тривають. Дивимось, диявол. Ой, я думаю, що обстріли можуть взагалі навіть погіршитись. Єрофант, десятка пентаклів і трійка жезлів. Щоб досягти своїх вимог, Росія буде тільки збільшувати обстріли, зокрема Київщини, півдня України, тобто Херсон, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Тримайтесь, вас будуть значно обстрілювати, і, на жаль, це можуть бути житлові будинки. Далі будуть значно обстрілювати Київщину, тобто подивіться мій прогноз щодо ЧАЕС. Також можуть бути удари по центрах прийняття рішень, тобто це державні органи влади, в районі цих структур можуть бути значні обстріли. В районі церков можуть бути обстріли, Росія любить на якісь свята обстріляти храми, тому будьте дуже пильні. Трійка жезлів – це, очевидно, порти, а також там, де відбувається торгівля, тобто базари, різні торгово-розважальні центри, будьте знову ж таки пильні, як вже було удари по Харківщині, обстріляли найбільший ринок Барабашова. Ось там, де ринки, де скупчення людей, знову ж таки можуть загостритись удари. Десятка пентаклів – це житлові будинки. Десятка пентаклів також дуже часто відігрується як удари по газосховищах. До речі, хто займається таро, кому цікаво, нещодавно був досить таки цікаве обговорення в групі, де я спілкуюся з іншими тарологами, і було таке завдання вгадати, хто займається якою професією, і там було таке, що людина на прийомі в психолога всі предмети так паралельно викладала, чим вона займається. Я витягнула карту, і там випала десятка пентаклів. Оракульно десятка пентаклів, знаєте, що показала? Людина, яка займається виставленням військ на парадах. І з дрону, коли знімають, це досить таки сильно видно, якщо є якісь неточності паралелям. І ось подивіться, якщо на десятки пентаклів подивитися, у нас тут є паралельно пентаклі, крім того, подивіться, ось як зірочки на погонах. Тобто є оракульне прочитання карти. В жодній книзі ви не знайдете значення, що десятка пентаклів – це людина, яка виставляє війська на параді і таке інше. Також мало де ви знайдете твердження, що це може бути як газосховище чи якісь природні корисні копалини, тому вивчайте таро, хто цікавиться, також оракульне значення карт. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Можу сказати, будуть великі пожежі, найбільше буде страждати південь. Тому Будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги, і хай всі, хто дивиться мій канал, у вас все буде добре, а мій прогноз буде лише попередження. Далі підтвердилось також, на жаль, відео від 13 травня, де я вам записувала про свій сон, говорила, що мені снилася втрата літака і обстріли. І коли всі говорили про переговори, я вам говорила про обстріли і втрату літака. Я вам нещодавно робила допис у спільноті каналу. На жаль, мені снився сон, я бачила, як падає літак. Я розуміла, що це до того, що це не говориться про припинення обстрілів, про якусь добру подію. Давайте подивимось, чи є загроза дійсно, що буде якийсь масований обстріл і Україна знову втратить літак. Та світ, колесо фортуни, трійка жезлів і туз мечів. На жаль, якщо брати по цих картах, повторення подій, туз мечів, ракетна атака, карта світ, на жаль, може повторитись. Дуже велика загроза в період від 3 днів до 3 тижнів. Я говорила, що цей сон може збутись в період від 3 днів до 3 тижнів, і, на жаль, ось в ніч на 16 травня під час відбиття повітряної загрози росіян було втрачено Україною літак F-16. І, на щастя, пілот зміг відвести літак подалі від населеного пункту і успішно катапультуватися. Хвала вищим силам за те, що хоча б зберегли пілота. Нагадаю вам цей прогноз, подивіться, кому цікаво повне відео. Хочу в той же час нагадати вам про хороші новини, які відбулися в травні. Подивіться мій прогноз, що може бути хорошого в травні. І ось 3 травня стало відомо, що бійці ГУР Міноборони вперше в світі ударом морського дрону «Магура» збили російський винищувач Су-30. Він впав в Чорне море і втопився. Вирішив привіт передати крейсеру «Москва». Давайте подивимось, чи будуть хороші новини, що будуть збиті російські літаки. Дивимося, чи чекати ще Україні хороших новин, що будуть збиті російські літаки. Що покаже прогноз? А ви тим часом підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. Вежа – це добре на такий прогноз. Туз мечів, маг і королева кубків. Я думаю, що не тільки Росія можемо повторити, також можемо повторити і наші браві хлопці ЗСУ, ГУР та інших спецслужб. Я думаю, що будуть ще вражені літаки, в тому числі російськими В тому числі морськими дронами Магура. Я думаю, чекаємо враження російських літаків. Коли це може бути? Ну, в районі від одного тижня до місяця. Давайте будемо чекати хорошу інформацію. Можливо, це буде до 16 червня близько дати. В будь-якому випадку Росія буде нести свої втрати, і ответочка за наше F-16 їм, очевидно, прилетить. Я хочу тут ще сказати, я думаю, що тут ще й якийсь корабель може затонути. Тому давайте сподіватися на краще, і всі російські літаки, всі кораблі, які обстрілюють Україну, хай успішно йдуть на дно. Крейсер «Москва» їх зачекався, воно просто кличе їх. Тому давайте сподіватися на краще. Також я хочу вам нагадати, що збувся мій прогноз від 6 травня. В цьому прогнозі я вам говорила, що може бути обмін полонених в період з 13 по 21 травня.
В період з 13 по 21 травня може бути повернута значна частина військовополонених. На жаль, по королеві мечів, знову ж таки, тут будуть ті полонені, які були закатовані. Тепер будемо чекати тих, хто має повернутися вже на щиті. Їх родичі також чекають. І давайте подивимося, чи буде в травні також обмін цих полонених, що покаже прогноз. Тут відразу карта смерть випала на дні. Ті полонені, що були в полоні, ті, що загинули, ті, що були закатовані, їх, на жаль, будуть також повертати. Королева мечів, Всесвіт і туз пентаклів. Знову ж тут таки дублюється карта Всесвіт. Можливо, це вказівник на те, що будуть померлі полонені, а можливо, саме в період близько 21 травня.
І ось в Україну 16 травня повернули 909 тіл полеглих захисників. Це воїни, які загинули на Курахівському напрямку, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському та Харківському напрямках. Честь і хвала нашим захисникам і співчуття родинам загиблих.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі, ще я вам говорила і в прогнозі від 16 травня про Папу Римського, що можуть бути повернуті полеглі полонені, і це також підтверджується.
Давайте подивимось, ось передали списки полонених. Чи буде Ватикан дійсно виконувати важливу функцію для того, щоб до України передали максимальну Кількість полонених. Що покаже прогноз? Чи буде сприяти Ватикан, щоб до України передали військовополонених? Тут хрест, важка ноша робота, книга, щури і риби. Щось тут дуже пов'язано з фінансами, з таємницями, тому те, що Ватикан зробить прям щось таке глобальне, щоб передали полонених, ну хіба що ті, що полеглі, ось вони реально можуть допомогти, щоб полеглих полонених передали, а що, або дуже-дуже сильно хворих. А ось щодо живих, в тому числі азовців, щоб передали нарешті, то тут мені такого не показує. Більше схоже на те, що Ватикан, як я й говорила в попередніх відео, співпрацює з Росією, і це не є добре для України, тому що Папа Римський може говорити одне, а робити зовсім інше.
На переговорах російська та українська делегація досягли угоди, що буде здійснено обмін полонених 1000 на 1000. І я вам говорила це в прогнозі від 2 травня. Подивіться, я вам зазначала, що в період з 6 по 9 травня та 21 травня близько цієї дати може бути якийсь значний обмін живими полоненими. І що вже цей прогноз підтвердився, 6 травня Росія повернула 205 військових України. І тепер давайте чекати, що все ж таки буде обмін 1000 на 1000. Як повідомляється в новинах, цей обмін може бути на наступному тижні, тобто близько дати 21 травня. Давайте подивимось, чи відбудеться ось цей обмін 1000 на 1000. Чи відбудеться цей обмін 1000 на 1000? Великий обмін. Тут вісьмірка мечів, вежа, лицар кубків і знову ж таки випадає карта світ. Подивіться мої попередні прогнози і подивіться світ, світ, світ. Тут хочу сказати, що росіяни, звісно, будуть маніпулювати з цим питанням, вони будуть його затягувати. Затягувати, розказувати і те, і се, того дамо, того не дамо, тому хто чекає, звісно, азовців. Ну, тут, я думаю, що небагато їх передадуть, якщо взагалі передадуть. Ось така ситуація зависша. Росіяни будуть передавати, звісно, в першу чергу ті, які вже, ну, в критичному стані, і це я вам говорила в прогнозі про Папу Римського. Чи відбудеться цей обмін? Я думаю, що він відбудеться. І знову ж таки фігурує дата 21 число. Тобто чекаємо близько 21 травня обміну полонених. В будь-якому випадку, я думаю, що цей обмін полонених відбудеться, і навіть якщо росіяни його затягнуть, то все одно цей обмін відбудеться в період з 8 по 21 червня, або ж близько 21 травня. Я думаю, що варто чекати і молитися. Всі, хто чекає своїх військових, обов'язково хай вони повернуться і все буде добре.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте додатково подивимось, чи будуть обміняні азовці в цьому обміні 1000 на 1000. Чи будуть азовці? Дивимось, чи будуть азовці. Дом, чоловік, ведмідь і вершник. Я думаю, що можуть бути і азовці в цьому обміні, близько, ну, можливо, від 15 до 28 осіб. Але все одно карти Таро не відповідають на чіткі терміни, на чіткі строки. Будуть повернуті азовці, але їх буде небагато. От якщо 1000 на 1000, то це якийсь 1% з цієї тисячі, це будуть азовці. Росія максимально буде тримати азовців до останнього, на жаль, до останнього в себе і маніпулювати ось цими полоненими. Далі, колись мені в коментарях, вже не буду цей коментар шукати, жінка написала, ось обмін полонених відбувся, і вона в таких негативному аспекті написала щодо військових, от передали тих, що на Курщині брала, а азовців знову не передають. Я розумію відчуття цієї жінки, в той же час я хочу сказати, що якщо ви чекаєте своїх полонених, знаєте, що вони в полоні, і коли ви чуєте, що відбувається обмін, постійно радійте, наче передають вашого військовополоненого. Так ви будете наближати обмін і свого військовополоненого. Якщо ви чуєте про обмін, і там є військовополонені, але вашого немає, і ви, як кажете, починаєте роптати на вищі сили, починаєте злитися, то Всесвіт чує, що ви не хочете отримати свого військовополоненого додому. Тому кожного разу, коли ви чуєте про обмін військовополонених, так радійте, наче це вашого військовополоненого звільняють, і так ця подія стане більш вірогідною і пришвидшиться в вашому житті. Тобто ось цю позитивну хвилю вхопіться за неї і притягуйте, притягуйте до себе, вхопіться. Ось такий був прогноз. Давайте ще подивимось, Ватикан хотів брати на себе Таку функцію переговорщика. В мене є прогноз про Папу Римського, я йому щось не дуже довіряю. Давайте подивимося, чи буде успіх якийсь від переговорів Росії та України за участі Ватикану, у Ватикані, ось щось таке. Давайте подивимось. Чи будуть успішними переговори Росії та України за посередництва Ватикану або ж в Ватикані? Тут туз мечів, дев'ятка пентаклів, сімка пентаклів і смерть. Коли не викладаю карти на Ватикан, постійно пентаклі. Ну де Бог, а де пентаклі? Гроші, гроші, гроші. Все про банк Ватикану. От щось там зав'язано, щось пов'язано. Не дарма туди Трамп їздить, не дарма попередній папа Франциск говорив, що Росія не така вже там і винна. І так папа той Франциск не приїхав до України, і вже й помер, та не приїхав. Ось, чи новий папа приїде, я робила вам прогноз, подивіться, кому цікаво. Але ось чи будуть ті переговори успішними? Ну, постійно якось випадає пентаклі і смерть. Або вони взагалі не відбудуться, або вони будуть таке срала, мазала, лизала, глини не вистачило. Ну ось, вибачте вже на слові, Ватикан, він сидить на російських пентаклях. Тому без образ для віруючих, але ну, одні емоції, одні якісь балачки, але ну, туз мечів. Вони говорять про переговори, але чи будуть вони успішні, маловірогідно. Ватикан також хоче урвати свою долю. Ну от я б це тільки так трактувала. Можливо, ви таролог і якось розтрактуєте по-своєму, ось карти, дивіться. Давайте подивимося ще на Ленорман. Може, що інше покаже. Може, я ось така нехороша, наговарюю на Ватикан, на папу і так далі. Взагалі, тарологи – це ж якесь одвічне зло. Займаються ворожбою. Подивіться моє відео, чи гріх таро, і що таке таро, і, можливо, ви тоді не будете такими вузьколобими, щоб вважати, що таро-прогноз – це гадання. А все ж таки це прогнозування, так само, як і прогноз погоди, ось мені одна глядачка написала, так само, як лікарі ворожать на аналізах та ставлять діагноз і говорять про перспективи розвитку. Я думаю, що таро це все-таки можна пояснити за допомогою синхронізації, дзеркальних нейронів. Ось відбувається так налаштування і просто передається інформація, зчитується з колективного безсвідомого. Ось що покаже зараз на Ватикан. Чи будуть ті переговори в Ватикані або за участі Ватикану успішними? Гора. Гора лисиця. Труднощі і хитрощі.
Тут у нас розвилка, тут лілії, а тут зірки. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Або ці переговори взагалі не відбудуться, або ці переговори будуть переливання з пустого в порожнє. Ну, я не бачу тут якихось перспектив для України. Тут більше хіба що вони можуть якось дійсно допомогти з полеглими полоненими, з тим, щоб якось вести діалог з Росією, але все це тупікова історія. Тому я не вірю в користь Ватикану в переговорах. Ось, можливо, переговори в Туреччині, як варіант, так. Подивіться мій попередній прогноз, і він вже підтверджується, Ердоган може відіграти свою роль, тому що Ердоган не зацікавлений, щоб Росія отримала Крим, щоб Росія захопила Україну, їм не треба ось такий поворот подій. Вони і самі б не проти Крим собі приватизувати. Ось такий був прогноз. Чекаю ваші коментарі. Всі, хто додивився до кінця, хай у вас все буде добре. І до зв'язку з вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.